Вони загинули, їм сорому не мати, пішли у небуття спочити на віки. Чи було легко їм віддати своє життя? Мовчать, над ними лише тиша і вінки. І прапор гордо на вітру тріпоче, і серце втратою пронизано наскрізь. І дивляться на нас такі живі і рідні очі. Ми ж стоїмо, потупившись від сліз. Вони загинули не ради нагороди, то для живих медалі й ордени. Найкращі діти нашого народу, країни молодої, дочки і сини. Їх пам'ять світла поруч з нами, а стежка до могили бур'яном не заросте. І дай нам сили, Господи ласкавий, звитягу їхню не зганьбити попри все. Безсмертні душі їх у вирій відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, героям мертвим ми завдячуєм життям.